Перед тим, як говорити про декоратори у мові Python, слід згадати деякі моменти щодо функцій. У Python функція – це об'єкт, який може бути як переданий у якості параметра до іншої функції, так і повернений як результат роботи функції. Ми бачимо два приклади програмного коду. І у першому прикладі ми передаємо функцію до функції. Ми маємо функцію func1, маємо функцію func2, які є визначеними, і восьмий рядок цього коду викликає функцію func1, передаючи до неї як параметр функцію func2, де вона виконується, до неї передається параметр x, який дорівнює 10, і вона виконується з цим параметром в тілі функції func1. У другому прикладі ми маємо з вами повернення функції з функції. Отже, у нас є функція func1, всередині, в тілі якої є визначена функція func2. Вона повертає лише значення true. З функції func1 ми повертаємо у якості поверненого значення функцію func2. Тепер перейдемо до визначення декоратора. Декоратор – це функція обгортка, яка змінює поведінку іншої функції без зміни її коду. І ви бачите у даному коді концепції, які були представлені на попередньому слайді. Але давайте спочатку подивимось, як запустити функцію декоратор. Отже, обгортання позначається знаком равлик, після якого йде назва функції обгортки. І це ми бачимо у сьомому рядку цього прикладу коду. Якщо розглядати весь цей код, ми бачимо, що ми маємо визначену функцію декоратор, яка приймає іншу функцію. Також ми маємо визначеною у тілі функції декоратор функцію, яка називається wrapper. Якщо перекладати її, то це буде обгортка. Далі ми маємо команду print, після чого ми повертаємо значення, яке утворюється під час запуску функції, яку ми передаємо до функції декоратор.
Ну і додаємо до нього значення 10. В кінці кінців ми повертаємо з функції декоратор функцію wrapper. І таким чином, коли ми з вами запускаємо функцію func з параметром 10 і маючи в сьомому рядку коду значок равлика і назву функції обгортки декоратор, ми нібито передаємо функцію func з параметром, з яким ми її викликали, до функції декоратор як параметр, де всередині ми запускаємо її з параметром, який ми передали при виклику. І у якості поверненого значення ми повертаємо функцію wrapper. Давайте розглянемо декілька прикладів коду, які продемонструють роботу декораторів. Почнемо з того, що розглянемо, як передавати функцію до функції, тобто один з прикладів з наших слайдів. Визначимо дві функції func1 і func2. Запустимо функцію func1, передаючи до неї в якості параметра іншу функцію func2. Отримаємо результат 20. Що відбулося? Ми запустили функцію func1 і у якості аргумента f ми прийняли функцію func2. Всередині функції func1 ми присвоїли локальній зміні x значення 10, після чого повернули результат виконання функції f, а це наша func2, з параметром x, тобто 10. Таким чином, всередині функції func1 ми запустили функцію func2, до якої передали параметр 10. Ця функція повернула нам 10 плюс 10, це 20. Таким чином ми отримали з вами результат 20. Отже, ми можемо з вами передавати одну функцію до іншої функції і запускати її всередині тілі цієї функції.
Тепер розглянемо приклад, у якому ми можемо повернути функцію з іншої функції. Визначимо функцію f1. Всередині цієї функції, в тілі функції f1, визначимо ще одну функцію f2, з якої ми будемо повертати лише одне значення. Це може бути будь-що, ну, як в нашому прикладі це буде true. З функції f1 ми повернемо функцію f2. Тепер ми виконаємо функцію f1. І в результаті виконання функції f1 ми отримали іншу функцію, тому що з функції f1 ми повернули функцію f2, яка в свою чергу повертає true. І тепер ми можемо запустити цю функцію. І ми з вами отримаємо true. Що відбулося? Ми викликали функцію f1, яка повертає іншу функцію. І одразу викликали результат повернення, тобто функцію. Ми маємо на це право. І таким чином ми з вами отримали результат, який повертає функція, яка знаходиться всередині іншої функції, і якраз таки це наше true. Тож ми можемо з вами повертати функції у якості результата виконання іншої функції. І це є дуже важливою концепцією саме у розрізі вивчення декораторів у мові Python. Спробуємо написати перший декоратор. Створимо нову комірку для коду. І почнемо з того, що створимо основну функцію з назвою func, яка буде повертати те ж саме значення, що й приймає. Тепер, якщо ми викличемо цю функцію, наприклад, з параметром 10, в результаті ми також отримаємо 10. Давайте створимо функцію декоратор. Назвемо її декоратор, і приймати вона буде функцію. Всередині цієї функції створимо ще одну функцію, це буде функція обгортка.
І ця функція буде приймати таку кількість аргументів, яку має основна функція, в даному випадку це один аргумент. Всередині цієї функції ми виконаємо певні дії. Наприклад, ми можемо сказати, що у нас виконується процес декорування, після чого ми повернемо результат виконання функції, яку ми передали до функції декоратор, з параметром, який ми передали до функції обгортки. Ми можемо додати сюди 10, як в нашому прикладі на слайді. В кінці кінців ми повинні повернути функцію wrapper за допомогою return. Тепер огорнемо функцію func у наш декоратор. Для цього ми поставимо значок равлика і напишемо назву функції обгортки декоратор. І тепер, якщо ми викличемо функцію func, замість 10 ми отримаємо з вами напис, що йде процес декорування і результат 20. Давайте розберемо, чому так вийшло. Такий запис сигналізує про те, що ми виконали функцію декоратор, передавши в неї функцію func з параметром 10. Отже, таким чином, функція func з параметром 10 була записана у якості параметра під час виконання функції декоратор. Функція декоратор під час свого виконання створила функцію wrapper. Функція wrapper повинна написати, що йде процес декорування, повернути результат виконання функції, яка була прийнята у якості аргумента функції func з параметром 10, з параметром, який був вказаний у функції обгортці. Ось він. Тож ми повернули, коли виконується цей код, значення 10 і додали до нього ще 10. В кінці ми повертаємо з вами функцію wrapper з функції декоратор.
І таким чином ви бачите, що декоратор змінює поведінку функції func, не змінюючи сам код. І насправді цей запис можна було б поміняти, видаливши його і написавши виклик таким чином. Спочатку викликаємо декоратор і як параметр передаємо до неї функцію func. Давайте подивимося, що ми отримаємо. Ми отримаємо з вами функцію, адже виклик функції декоратор в якості поверненого значення поверне нам функцію. Ця функція приймає, вона має певний аргумент, один аргумент. Ми можемо передати туди певний параметр, і вона повертає роботу функції, яка була передана при створенні, при визначенні функції декоратор. Тож цю функцію ми одразу негайно можемо виконати з певним параметром. Нехай цей параметр буде дорівнювати 10. І таким чином ми знову отримаємо з вами той же самий результат, тобто повідомлення про те, що функція декорується, і відповідь 20, значення 20. Тобто такий запис ідентичний запису декоратор і виклику функції func з параметром 10. Це буде те ж саме. Розглянемо практичне застосування декоратора. Уявимо, що ми створюємо програмний код для невеликого магазину, і нам треба створити функцію, яка обчислює мінімальну ціну для продажу. Отже, створимо нову комірку для коду і створимо функцію, яка буде називатися selling price, ціна на продаж. Ця функція буде мати два аргументи: це ціна закупівлі і податок. Повертати ця функція буде обчислене значення ціну закупівлі плюс відсоток. Це ціна закупівлі ділена на 100 помножена на податок.
Якщо зараз ми з вами викличемо цю функцію і передамо до неї ціну на закупівлю, скажімо, 100, 30%, ми отримаємо з вами мінімальну ціну, за якою треба продавати цей товар, на рівні 130. Так, якщо ми виставимо ціну на закупівлю 200, то ми отримаємо з вами 260, бо відсоток на додану вартість, який дорівнює 30, дасть нам 60 гривень зверху. Тож, у нас з вами є функція, яка обчислює ціну на продаж. Уявимо собі, що нам необхідно додати знижку до ціни на продаж, точніше, відняти певну суму так, щоб у нас вийшла знижка. І ми не маємо жодного права модифікувати функцію утворення ціни на продаж. Тоді ми можемо зробити наступне. Ми можемо створити функцію, яка буде називатися знижка. І ця функція буде приймати функцію ціноутворення. Всередині цієї функції буде локальна змінна, яка буде встановлювати відсоток знижки. Скажімо, це буде 25%. Далі ми визначимо функцію обгортку. Ми можемо назвати її як завгодно, ну, я назву її якось змістовно. Наприклад, обчислення знижки. Ця функція буде приймати два параметри. Це ціна на закупівлю і податок. Ті ж самі параметри, що приймає функція ціноутворення. Ця функція буде обчислювати знижку таким чином. Ми скажемо, що у нас є початкова ціна, і ця початкова ціна утворюється як результат виконання функції, яку ми передали у якості параметра, з параметрами ціна на закупівлю і податок. Після чого ми скажемо, що ми повертаємо це значення мінус відсоток. І в кінці кінців нам треба повернути цю функцію До місця виклику. І тепер, якщо ми знову займемося ціноутворенням, скажімо, у нас буде вартість товару 500, податок буде 30, ми отримаємо з вами мінімальну ціну на рівні 650, але зі знижкою у 25% ми отримаємо з вами наступну ціну. І для того, щоб ми отримали цю ціну, нам треба тепер, не змінюючи код функції ціноутворення, просто огорнути її у функцію декоратор, функцію discount. Для цього ми над визначенням функції ціноутворення пишемо знак равлика і назву функції декоратора discount. Запустимо наш код, і ми отримаємо з вами ціну зі знижкою 487,50. Декоратори можуть мати параметри. Уявимо собі, що всередині функції discount у нас немає значення знижки, і нам треба його передати туди у якості параметра. Отже, тимчасово видалимо з функції discount всі згадування значення знижки і змінні, зв'язані з цим значенням. Натомість ми будемо мати це значення у головному коді. Ну, скажімо, назва змінної буде такою ж самою. Отже, у нас буде змінна dis, а її значення буде 25. І нам треба передати це значення до функції декоратора у якості параметра. І для цього нам треба нашу функцію декоратор дещо модифікувати. Отже, для модифікації ми створимо з вами всередині функції декоратора ще одну функцію і назвемо її, наприклад, повернення знижки. І саме функція повернення знижки буде приймати функцію, ну, в даному випадку це функція SellingPrice. Отже, функція ReturnDiscount буде мати тілом визначення функції обчислення знижки і повернення обчислювальної знижки, тобто самої функції. Далі наша функція discount буде повертати функцію ReturnDiscount до місця виклику. Тепер у якості параметра функції discount ми можемо передати нашу знижку.
Отже, discount буде приймати значення, числове значення знижки, визначати функцію повернення знижки, яка в свою чергу буде також визначати функцію обчислення, яка буде запускати функцію ціноутворення, передаючи до неї ціну закупівлі і податок, після чого ми повертаємо обчислене значення знижки, після чого ми повертаємо функцію, яка обчислює знижку, після чого ми повертаємо функцію, яка повертає функцію, яка обчислює знижку. Отже, такий код. І тепер ми можемо з вами знову залучити нашу зміну dis до обчислення знижки і тепер передати цю знижку у якості параметра до нашого декоратора. Отже, ми отримаємо з вами знижку. Наприклад, якщо це буде 50%, то ми побачимо ціну іншого рівня. Якщо це буде за ціною закупівлі це буде 100, ми отримаємо з вами знижку на рівні, ціну зі знижкою на рівні 65. Отже, зробимо невеликий підсумок. Декоратор – це функція, яка приймає іншу функцію і повертає до місця виклику також функцію, всередині якої виконується функція, яку ця декоратор прийняла у якості параметра.